Пан Любомир Скочиляс, до вас питання, от підсумовуючи цю всю тему корупції, тому що вона така бездонна, на жаль. Це складна тема і складний процес, незаконний, на жаль. Але кажуть, що і в Європі, в багатьох країнах це теж є, ну, це явище. І тут до вас питання, яке значення це має для наших партнерів, європейських, Сполучених Штатів Америки? Чи будуть вони на це звертати увагу, приймаючи певні рішення по нас? І те, як влада зараз з цього виходить, скликаючи РНБО, даючи ці рішення, ну, принаймні, діяльність є, результати вже будемо бачити. Це ок, не ок, ваша аналітика.
Ну, дивіться, проблема корупції, як було вже тут неодноразово сьогодні сказано, вона є вічною і вона є повсюдною. Так? Інша справа, що в умовах України вона є гіперболізованою, і це так само має свою тривалу історію, починаючи від самих початків незалежності. І ми впродовж нашої новітньої історії спостерігаємо такі хвилі, якби актуалізації цієї проблеми. Вона постійно є, але час від часу вона актуалізується. І от був період, коли понастворювали, здається, було чи не 7 структур, які були спрямовані на боротьбу з корупцією, тобто офіційних органів, які були покликані, власне, знищити або принаймні мінімізувати цю корупцію. І на певний час це нібито так заспокоїло суспільство. Суспільство вирішило, що, мабуть, ситуація змінилася. І мені особисто було трохи разюче, коли от ви питаєте про західних партнерів, вони Україні постійно, навіть в умовах війни, закидали, що от у вас проблема з корупцією, вам треба побороти це явище, тому що ми вам допомагаємо, але купа ресурсів іде в інший напрямок, а не на потрібні речі, не на військових, не на оборону, не на, власне, ті галузі, де є конечні потреби.
Так.
І, відповідно, якщо подивитися зараз на ситуацію в розрізі початків великомасштабної війни, то на початку у нас хоча й був значною мірою в суспільстві великий страх, так, тобто почалася вже от така пряма війна, але все-таки в певному сенсі цей страх супроводжувався також романтизмом, так, що принаймні ті, хто не злякався остаточно, вони будуть максимально присвячувати себе інтересам України, обороні України. І от якщо би хтось там в березні сказав про такі кричущі факти корупції, то я думаю, що, не знаю, це би просто не вклалося в голові, як таке може бути. Так, Україна на межі виживання, і тут люди, які займають відповідальні посади, вони, власне, займаються тим, що організовують своє власне якби майнове становище. Поступово ми бачимо таке своєрідне якби розхолодження. Поступово суспільство починає втрачати і фокусування на ключовій проблемі, якою є війна, так? І починає більше от розмито сприймати певні цінності. Тут же говорилося, от і Маркіян Лопачак говорив, і інші підтримували цю точку зору, що ми можемо зараз в різних середовищах почути такі абсолютно аморальні нібито розмови про те, як ухилитися від армії, так, як, власне, не знаю, ще там якісь речі зробити, які йдуть в розріз з нібито такою патріотичною, державницькою, громадянською позицією. І це, ну, якби комунікується як нормальні розмови. Тобто, навіть от дивіться, мене особливо так трафляє, щоб не сказати різкіше, ситуації, коли в соцмережах постять знімки з відпочинку, так? От їдуть кудись там на Мальдіви, чи в Єгипет, чи ще кудись наші українці, українські, не чоловіки, а жінки з дітьми, і вони показують, як вони відпочивають. Тобто я не заперечую, хочете, ваша така мораль, їдьте, відпочивайте.
У нас недавно і депутати були на Мальдівах, і їхні відео також всі бачили.
Але для чого це демонструвати, коли там показують паралельно якогось Івасика, який стоїть з сопілкою і заробляє на ЗСУ кошти для підтримки. От, власне, бачите, оце якась є дихотомія, щоб не сказати шизофренія суспільства. Так? Тобто частина суспільства, вона продовжує розуміти, що війна – це є війна, як кажуть філософи, екзистенційна, це є війна на виживання української нації, українського народу. А інша частина просто вже звиклася з тим, що можна жити як і раніше, тобто жити в своє задоволення. І, на жаль, це є, ну, такі прикрі реалії. От сьогодні, подивіться, про що ми більшу частину розмови ведемо. Про корупцію, про те, хто скільки грошей отримує незаконно, аморально, ще якимось чином, а не про те, от яка ситуація на фронті, які потрібні ресурси, засоби, які зусилля, яким чином ми можемо якби досягнути певних результатів щодо оборони України, щодо інших питань, пов'язаних з війною. Тобто почалося вже, от, я би сказав так, колупання в такому багні, лайні, яке, на жаль, і має місце в Україні. І от, ну, коли говорити тут про ботів, про московитів, про так далі, це дуже їм на руки, і вони це будуть розганяти максимальною мірою. І який є вихід, то зрозуміло, що з точки зору політичної рішення повинні бути. Тобто і звільнення, і реорганізація, і оновлення – це все речі, які мусять бути. Але питання полягає в тому, щоб це не було зміна шила на мило, так? Тобто одного на інше, яке залишається тим самим, і щоб це не було погіршення ситуації. Так от я ще так само, коли почали про це говорити, згадав про власне ліквідацію ДАІ. Так? Тобто це було таке рубання з плеча рішення. Якщо зараз так щодо власне тих якби справ і тих проблем, які вилізли, так само діяти, то очевидно, що суспільство це на певний час заспокоїть. Ну, тих людей, які не причетні до цього, так, які не толерують цього, які обурюються цим. Тому що інша частина, вони, мабуть, розглядають це як абсолютно прийнятне явище, тому що вони і долучаються до того. Хтось же ж дає ті хабарі, так? Тобто це є ті люди, які, власне, в цьому задіяні. Це суспільство заспокоїть. Але чи дасть це ефект такий, якби тривалий, чи буде це стратегічно працювати в позитивному плані? Тут велике питання. Так? І, ну, зараз ми дуже так апелюємо активно, бо дійсно є хороші приклади щодо цифровізації, так, оцих процесів, процедур, бюрократичних в першу чергу. Можливо, в тому напрямку варто якраз рухатися, тому що цей засіб, він вже доказав свою дієвість і свою ефективність. Але наскільки це можливо, якби в тому випадку з МСЕКами реалізувати так, як, наприклад, там щодо ЗНО було, чи щодо, я не знаю, якихось там отримання там дозволів якихось на ведення бізнесу і так далі. Тут вже мають спеціалісти працювати, тут вже треба, але зрозуміло, що треба виходити з далекосяжних результатів, а не з одномоментних.